Всім добрий день. Сьогодні у нас 26 травня, ранок. Такі у нас сходи сої на сьогоднішній день. Поки вона більш-менш посходила, трошки менше на краях, тут більше втоптано. Прискаємо юмзиком, польський оприскувач на 800 літрів. Так, сьогодні прискаємо по 2,5 літри такого раундапу гліфат на гектар 2,5 літра. О, ще на гектар десь по кіла 2 з чимось даємо сульфата амонію і по 200 грам прилипача альфа-лип. Ой. Кропим юмзиком. Тут на прицепі у нас за цим трактором бочки з водою, помпа, яди. О, і це такі справи. Вже ми раз були цю сою кропили. Скільки, наверно, 3 неділі. Ну, 2 чи 3 неділі. А ну, 3 неділі. 2 неділі назад ми її наче кропили цю сою вже раз. О, та й забрали ми буран, а то сіяли трохи влагу хотіли. І забрали ми тоді, посіяли та закоткував і через тиждень, через дня 4 десь ми кропили. Рано у нас ще туман, але вже виліз, дивіться, новий бурянчик. Мушієчка лізе собі, хоч би хни, нічого їй не мішає. Так, покажу зараз сою. Така кого сойка на даний момент. Така, тьфу-тьфу. Все нормально по сої. От, і це такі справи. Бачите, бурану хватає. І тоді ще її треба буде раз після цього ще десь буде, звісно, кропити. Там підійду зараз ближче, познімаю. Бачите, які осети. Осет, надіюсь, ми його заберемо. Бачите. Осет — це така штука, що, звісно, його тяжко забрати.
Мушійка ось, дивіться. Ось ще слід трактором був, то взагалі тут вилазив. Так. Буран, усе, треба його забрати. Перший раз ми кропили, то вона лиш прокльовувалася, ця соя. То це, мабуть, точно 3 неділі назад. Тільки вона прокльовувалася. Все одно кропили, хоч кажуть, там треба трійчастий листок. Але кропили, бо ми його не робили. У нас лише одна культивація, потім дощі, і так і ми сіяли. А потім забрали ми буран. Ой, раундапом. Туман там воно такий славний. Кропимо зранку. Лободу як забирати, то є зранку бажано. О, це все змішати, сульфат амонію обов'язково тату, то переросшу лободу легко забирати. Як сульфат амонія, раундапу по 2,5-3 літра і по росі ще, якщо попадеш, то взагалі пісня. Дивіться, яка соя. Вона десь густіша, десь рідша. Ми ж не сіяли сівалкою. Точно висів СЗшкою. І на тому ми раді. То на довших гонах та половина, а тут вже коротші гон. Так, юмзик під гору сипе. Дивіться, ось який буран. Бачите? Що це за буран такий? Пляциком. А ось дивіться, то я ним заросшу.
Юмзик робить туман з польським оприскувачем. Вилив десь по 180-200 літрів на гектар. Красота. Красота. Сонечко помаленьку сходить. Ще десь густіша сойка. Ну, вона є. Це з того разу, як бурани побрало. І буран стоїть, ну, засохший повністю.
Риє то, що надо. Так, заливаємо оприскувач, трошки тут капає, зробили феном, нагріли і наділи, але там трошки підкапує, ну то таке. Качаємо не увесь газ, бо тут з 30 на 32 переходить. Який напор, ну це не на весь газ. Це менша половина газу. Так. А на весь газ то 400 літрів вона в минуту качає. Так, заправили вже третій оприскувач. Розколотилось, та й тато їде. Ох, ЮМЗ стояв, масла накахкотіло, білим димом дав. Тоді як проробиться, в роботі нема. Це таке як постоє минут 10 і вже масла туди накахкотить. І як газу дасиш, як дасть білим димом. Ого. Коротше, я, наверно, буду вже відео кончати на цьому, не знаю, що це ще знімати, так вже і зняв, як прискає, розказав. І всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. Так, підписники, доляли останній раз вже воду. Там трохи, літрів 300. Кусочок ось оцей закрити. Щось так калатає ним, цим ЮМЗом, походу лопнув колінвал. І диміти почав в роботі, так то він не димів, як набрав. А це ну дим лопнув, походу, колінвал, так і вже докроплюємо, якщо докропимо. Типу, ти буде, коротше, скоро відео ремонт ЮМЗа. Ну, посівну він і оприскування трохи витримав. А так робити вже, напевно, буде. І поза того літа, то ми поклали нову поршньову туди.
Ще цей проход якраз. Да. І ще ось один проход. О, і це все закриває наче. Да. Сюди, на виїзд. І все, він закрив. Тут він вже по кругу обходить, яка соєчка. Сказка. Це все, колгоспний соняшник покажу. Це ось нашого колгоспу соняшника, а це ось друге село вже. Тут їхні поля сходяться з соняшником. Не знаю, що за гібрид. Соняшник такий вже. Тут навіть на відсівах якісь менші, а туди то славні радочки йдуть. В коліно вже.